Зброя, за допомогою якої людина б'ється за врожай з так званими конкурентами, комахами, бур'янами чи патогенними грибами, це звичайні пестициди. Утім, велика кількість їх у ґрунті, воді та їжі є справжньою міною уповільненої дії, застерігають екологи та лікарі.
Ну, це вроді би для сипучих. А що там, туди ніхто не залазить, ніхто не дивився.
Они не охраняются, то есть они находятся пока, потому что они не опознаны, то есть никому не принадлежат. То есть,
Рак порожнини рота, і стравоходу, і кишківника. Думаю, що, що вплив пестицидів тут безумовний.
На двадцать второе февраля текущего года практически тысяча четыреста тонн непридатных пестицидов и агрохимикатов, которые являлись бесхозными, с территории Днепропетровской области вывезены.
У спадок від радянської доби Україна дістала більше двадцяти тисяч тонн непридатних та надзвичайно небезпечних пестицидів. Більше тисячі з них були розкидані на Дніпропетровщині по так званих складах. Тож в яких саме умовах зберігали цю хімічну зброю? Ось цю будівлю колишньої ферми успадкував після паювання якийсь фермер. Та коли дізнався, яку начинку там сховали, з переляку все й покинув.
конечно, это, это уголовно наказуемо, поэтому оно будет храниться до тех пор, пока не будет утилизировано.
Тут позачиняли вікна і заварили вхід. А ось із дахом проблеми. Під палючим сонцем зі старих мішків випаровуються хімікалії. За кількасот метрів до воріт у повітрі одурманюючий запах, а через кілька хвилин починає боліти голова.
Никакой опасности не представляют, потому что от водоемов далеко. Здесь она на горе находится, населенный пункт километр, поэтому пол бетонный, хотя крыша и разрушена частично, но На сегодняшний день пока угрозы никакой не предоставляет.
Та чомусь еколог Григорій Шматков так не вважає. Вчений каже, у навколишньому середовищі все тісно пов'язане, навіть якщо ось ці жалюгідного вигляду пестициди лежать у сараї на бетонній підлозі. Вони все одно розмиваються дощем, випаровуються і розпилюються навкруги.
Это просто химическое оружие, убивающее. Убивающее все живое. Либо коза, корова, либо птица, которая на этих пастбищах поглощает траву, она однозначно заражается пестицидами. И не только теми, которые на поверхности, но и теми, которые уже проникли в само растение.
Содержат в себе, в частности, и фосфорорганические соединения, могут содержать и тяжелые металлы, в том числе ртуть и свинец. Наблюдается высокая концентрация диоксина. Диоксин в несколько раз усиливает образование, ну, патологически измененных клеток, которые конец концов могут превратиться в раковые клетки и вызвать поражение, в первую очередь, печени онкологические, желудочно-кишечного тракта, эндокринной системы.
Спроби утилізувати пестициди у Новомиколаївці місцева влада робила неодноразово, але безрезультатно.
Когда доходило дело до утилизации, не хватало финансирования. Потому что утилизировать это только за государственные деньги. Одна тонна утилизация где-то ориентировочно шестнадцать-восемнадцать тысяч гривен.
Усі кінці не у воду, а у бетон. У такий спосіб отрутну проблему приховали у Дніпродзержинську. Пестициди шістдесятирічної давнини заховали у стіні під шаром цегли та бетону. Єдиний склад під охороною та з дахом на А П К під Дніпродзержинськом. Тут дві з половиною тони непізнаної отрути. Тепер, кажуть на підприємстві, сидять як на вулкані. Адже за десять років невідомі пестициди під впливом навколишнього середовища змінили свої властивості.
На счастье, осталась нам уже, так сказать, уже территория этого склада, на котором были на открытой площадке находились пестициды данных образцов, которые сейчас не выявлены. Было оперативно принято решение, по крайней мере, это дело заложить полностью глухой стеной. Зачем закрывалось оно непосредственно, чтобы для проникновения детей? Это раз. И людей, которые непосредственно ищут легкий заработок.
Дніпродзержинськ – третій серед міст України за рівнем промислової забрудненості. Тому зрозуміло, що покинуті тут небезпечні пестициди треба утилізувати і якнайшвидше.
В две тысячи восьмом году наш район должен был, ну, Полностью мы должны были вывести вот эти с территории Днепропетровского района полностью все эти и утилизировать ядохимикаты. Но по непонятным причинам момент этот был приостановлен.
На сьогодні в Україні відсутні суб'єкти господарювання, які мають відповідні технології та ліцензію на знешкодження і утилізацію непридатних до подальшого використання пестицидів та агрохімікатів. Єдиним шляхом знешкодження отрути є її постачання на утилізацію за межі України на відповідні заводи у Польщі та Угорщині. За офіційною інформацією Державного управління охорони навколишнього природного середовища у Дніпропетровській області.
Справжня міна уповільненої дії була розташована і на майданчику біля залізничної станції Грекуватої. Найбільший склад в області, майже триста тонн отрутохімікатів, утримувалися в жахливих умовах. А поряд річка Інгулець та Карачунівське водосховище, джерела водопостачання Кривого Рогу.
Ну, це, оце, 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 оця база. Це вони. Оце двісті дев'яносто дві тонни.
Вот это вот все, да?
Да, це вони всі. Дебрі.
На складі сто вісімдесят тонн рідких та сто п'ятнадцять тонн твердих пестицидів. Їх зберігають у металевих діжках, строк придатності яких вийшов ще років сім тому.
Ось, ось, бачите, вся чорна підтікає.
Ты видишь, какая?
Четыре, раз, два, три, пятая получается. Шестнадцатая, двадцать вторая, двадцать восьмая, двадцать шестая. Двадцать шестая, двадцать восьмая. Ну, двадцать шестая, ну, ще бачите, потьоки трошки, ну це ми так вважаємо, що вона підтікає. І двадцять восьма ось. Бачите, чорна ось.
Отруті тридцять років. Говорять, за радянських часів тут було велике агропідприємство, на яке стягували пестициди з усієї області. Після розпаду ес ер ес ер склад став безхазяйним. Гарна мішень для мисливців за металом. Усе, що могли, повикручували, у результаті небезпечні діжки протікали ще дужче.
У дві тисячі шостому році з районного бюджету виділялися кошти. Ну, відбувався, як можна сказати, поточний ремонт, там підварили, де протікало, але таких значних дій за браком коштів не відбувалося. Але нам, мабуть, би було найкраще не ремонтувати, не перезатарювати ці бочки, а взагалі їх вивести, зробити ліквідацію цих гербіцидів.
Аби встановити, де рідкі, а де тверді пестициди, фахівці простукують бочки.
Там, ну, ми так стукали, вроді все те саме.
Это получается все жидкие?
Наверное, хто їх пробував. То пустые емкости мы пробовали, а вот то, скорее всего, что сыпучая. Где-то тут сыпучая по документам. Вот тут две емкости.
Пока неизвестно. Эти большие вертикальные, да?
Да, ну, це так по догадкам, толком, ну, по документам ничего нету и
А документов на них вообще не осталось. Что тут хранится?
Нічого ніде немає.
Лікарі відзначають вплив небезпечних речовин на стан здоров'я місцевих мешканців. За останні кілька років рівень онкозахворюваності тут виріс на три відсотки.
Рак порожнини рота, і стравоходу, і кишківника, різні форми раку. Думаю, що, що вплив пестицидів тут безумовний. Також виросла захворюваність хронічними обструктивними захворюваннями легень, на які впливають оці пари з пестицидів і розвиваються бронхіти з астматичним компонентом.
На долю єлизаветівців теж перепало хімічних відходів. Двічі на тиждень протягом кількох місяців вантажівка зливала невідому речовину поблизу населеного пункту. Що за отрута струменіла у яру, дізнавалися за допомогою експертів.
Чем вы здесь занимаетесь? Загрязнением окружающей среды вы занимаетесь?
Представьтесь, пожалуйста. Представьтесь, пожалуйста.
Да ну давай договоримся.
Представьтесь, пожалуйста.
З борцями за чисте довкілля домовитись не вийшло.
Вызваны были сотрудники милиции, которые приехали, запротоколировали все и забрали машину на штрафплощадку.
То, что мы видим на этих кадрах, когда машина забрала с предприятия жидкие отходы, и, судя по их виду, это достаточно токсичные отходы. И то, что мы видим, их сбрасывают во враг, это просто угол- уголовное преступление.
З'ясувалося, авто належить Петриківському комунальному господарству. Вантажівка вивозила відходи птахофабрики. Згідно з договором, комунгосп повинен був утилізувати шкідливі речовини, та чомусь не утилізував.
Заключен договор у нас еще тридцатого ноября две тысячи десятого года. Пользуемся ими, ихними услугами, скажем так, регулярно по необходимости. Вызывали, вызываем машину, делаем заявку, так как у нас прописано в договоре, они приезжают и по договору должны забрать у нас отходы, вывести, утилизировать. Куда они утилизируют, как бы, ну, нам неизвестно и, скажем так, в договоре это не прописано.
Не дивно, що всю провину керівництво підприємства переклало на шофера, якого одразу ж розжалувало у двірники. За легендою, водій нібито самостійно вирішив не довозити відходи і скидати їх, де заманеться.
До колектора йому їхати дванадцять кілометрів.
А від'їжджав, від'їжджав, як говорять ці люди, що він від'їжджав там десь на півтора кілометра від цього місця. Він у нас подмінний. Той в відпуску офіційно, а цей подмінний. І вирішив зекономити трошки бензину, вирішив, що це вода, і почав зливати.
Зрозуміло, що рідина була не просто водою. Екологічна експертиза виявила наявність великої кількості цікавих елементів.
В исследуемых отходах обнаружено э, аммония э, двести восемьдесят восемь миллиграмм на литр, что превышает в семьсот двадцать раз допустимые нормы, а также нитритов порядка одиннадцати и три миллиграмма на литр э, при норме три и три миллиграмма на литр. То есть превышение порядка три с половиной раза. Это э, очень опасно для человека, потому что нитриты и аммоний э, в таких количествах являются токсич-, сильно токсичными веществами и недопустимы э, для попадания в окружающую среду.
Та найгірше, що біля яру місцеві пасуть худобу, а ще через півкілометра питні криниці.
А йде воно, звісно, до нас. Ну і я пасу. А де пасти, як нема де? І сіно косю, все. Ну аж ніде не дінешся.
После этого стала какая-то, знаете, как не жирная, не какая-то, непонятно, что она день постоит, на второй день она уже какая-то, ну, аж скользкая, понимаете? Что с ней случилось, я не знаю.
Неодноразові скиди отрути в Єлизаветівському яру завдали багато шкоди навколишньому середовищу. Спеціалісти стверджують, небезпека вже на подвір'ї селян.
Это чрезвычайно опасно. Мы, э, из этого оврага оно попадет в малую речку. В малой речке происходит нерест рыб, происходит размножение, ра-, биоценоз. Э, и вода используется и на поливы, вы прекрасно знаете, да? То есть цикл замкнется. Оно может попадать в колодцы, потому что овраг всегда связан с ближними водоносными горизонтами. Просочившись через них в колодцы, она отравляет колодезную воду. И здесь уже, извините, прямая угроза здоровью человека.
Утім, винуватців цієї історії не покарано, тож подібне може повторитися знову, тільки цього разу відходи скидатимуть десь в іншому місці. Існують і непоодинокі випадки псевдоутилізації. Деякі фірми виграють тендери та за бюджетні кошти знищують відходи. Звичайно, тільки на паперах. Правоохоронці говорять, небезпечні хімікати просто гастролюють містами. Наприклад, ось ці непізнані пестициди ще п'ять років тому до Кривого Рогу привезли з Херсонщини. Звичайно, незаконно. Їх швиденько скинули на відкритому складі у дірявих лантухах прямо посеред міста.
В Кривой Рог было завезено более шестидесяти тонн пестицидов. Ни одного килограмма в- на утилизацию здесь э, их не использовали. Их только перезатарили для того, чтобы исключить вариант попадания в землю и чтобы уменьшить, чтобы не было выбросов.
Ініціатор утилізації – приватна фірма, яка навіть не мала ліцензії на роботу із шкідливими відходами. Проте компанія виграла тендер та отримала близько мільйона гривень з бюджету.
Министерство не имеет никакого отношения с политикой э, этой корпорации, которая практически в, в действии и в практике не существует. Мой департамент сейчас в течение последних десяти месяцев вскрыл полностью всю эту э, преступную структуру. Тех фирм, которые якобы занимались уничтожением и утилизацией пестицидов, а на самом деле вывозили их из области в область.
Загалом у Дніпропетровській області під час інвентаризації нарахували сто сорок вісім складів з отрутою загальною вагою тисяча триста сімдесят тонн. У листопаді минулого року Міністерство екології та природних ресурсів поставило завдання очистити Україну від шкідливих пестицидів та гербіцидів до середини дві тисячі дванадцятого року. На Дніпропетровщині генеральне прибирання. Завдяки ініціативі голови облдержадміністрації Олександра Вілкула на повну утилізацію непридатних до використання пестицидів з обласного екологічного фонду було виділено близько двадцяти двох мільйонів гривень. Ще десять мільйонів надав Державний екофонд.
Губернатором была поставлена задача в течение полугода пестициды за территорию области вывести и оставить область чистую. Управление промышленности областной государственной администрации, эм че эс Днепропетровской области были приняты все меры для выполнения данного распоряжения губернатора.
По существу в каждом районе области, это у нас двадцать семь районов, были такие склады, а в некоторых и не по одному этому складу. Я не исключаю, что будут обнаружены еще не одна тонна в каких-то хозяйствах э, остатки этих пестицидов.
Перед відправленням за кордон усі пестициди Дніпропетровського району звозили в одне місце – на колишній склад держпідприємства «Дніпро».
Всего было с территории района вывезено двести двадцать семь тонн пестицидов э, в периоде за две тысячи одиннадцатый — две тысячи десятый года. Значит, на данном территории, как я уже сказал, было их в одно место, мы их свозили все. Тонна молоко, полтонны ко три мешка.
Агрохімікатів позбавилися протягом кількох місяців. Остання вантажівка виїхала звідси у січні.
Это была мина замедленного действия. Все понимали, что она, эта мина есть, но никто не знал, как, как, это, как к этой мине подойти и разминировать. Но еще раз говорю, благодаря нашему губернатору данная мина обезврежена, разминирована и вывезена за, за территорию нашей области.
Найбільший склад непридатних пестицидів в області поблизу станції Грекуватої ліквідовано. двадцять третього лютого територію було повністю очищено від рідких та сухих агрохімікатів.
Всі е, неопізнані ядохімікати загальною кількістю триста тридцять одна тонна е, затаровані е, погружені в відповідну тару і вивезені за межі території Криворізького району, Дніпропетровської області і нашої держави. По Криворізькому району утилізація неопізнаних ядохімікатів державному і обласному бюджету обійшлася в вісім з половиною мільйонів.
Це було дуже небезпечно, але близько двадцяти років з області зв'язано було скільки хімікатів. Вони стояли тут, випаровування були, ви навіть зараз чуєте, які це запахи. Ну, я гадаю, що в зв'язку з тим, що вже ця територія очищена від ядохімікатів, через років п'ять-шість наші жителі села відчують все-таки покращення екологічної ситуації в селі, чистота повітря, осадів, які відбуваються, і це принесе позитивні зміни.
З території Дніпропетровської області поїхали додому і херсонські хімікати. Нагадаємо, їх завезла приватна фірма, в якої була відсутня ліцензія на роботу із шкідливими відходами.
С территории города Кривого Рога вывезено шестьдесят две с половиной тонны непридатных пестицидов, которые были завезены с Херсонской области. Опять этот вопрос был возможен благодаря вмешательству непосредственно губернатора области, потому что использовать бюджетные деньги здесь не было возможности, поскольку эти пестициды имели владельца. Поэтому губернатор тоже провел совещание по данному вопросу, и пестициды были вывезены, возвращены назад в Херсонскую область.
Екологи говорять, вивезення пестицидів значно покращить стан довкілля. Утім, застерігають, повторного бездумного їх складування природа не витримає.
Сейчас, по существу, задача заключается в том, чтобы у нас при завозе пестицидов и их применении вновь не образовывались вот такие э, стихийные склады никем не использованных, либо непригодных, либо неопознанных. То есть здесь надо брать под жесткий контроль вот завоз пестицидов фермерскими хозяйствами либо крупными аграрными фирмами. Иначе мы через несколько лет опять начнем обнаруживать эти склады.
Кілька тижнів тому у Мінприроді відзвітували: непридатні до використання пестициди повністю вивезені з території Дніпропетровської області. Непридатні агрохімікати відправлені на переробні підприємства Польщі для подальшої їхньої утилізації.